Тут і зараз принцип актуальний для української енергетики. дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати рекордним за кількістю ворожих ударів по енергооб'єктах. І якщо раніше Росія била по прифронтових, прикордонних територіях чи по центру України, то зараз у попередженнях повітряних сил дедалі частіше можна зустріти дрони та ракети курсом на захід. Як наслідок, Львівщина, Закарпаття, Волинь, Хмельниччина, Вінниччина в зоні ризику. І пріоритетна ціль окупантів – енергетика. Роман Барашев вивчав стан української галузі після численних масованих обстрілів і покаже ексклюзивні кадри одного з пошкоджених об'єктів, а головне розповість, чи вдається ворогу занурити нас у темряву цієї зими.
Такий вигляд нині має один із енергетичних об'єктів України, і це лише деякий із наслідків масованих атак агресора за останній час.
Росія дійсно атакує більш посилено в цьому році об'єкти газотранспортної інфраструктури. Ми бачимо, що ворог починає атакувати ще й додаткові об'єкти, менші, для того, щоб порушувати роботу енергосистеми, але на сьогоднішній день нам вдається забезпечувати людей світлом.
Під ударом не тільки прифронтові регіони та центр. Львівщина, Закарпаття, Волинь. Ворог дедалі частіше спрямовує ракети та дрони на захід України.
Ці обстріли, вони здійснюються з ціллю максимально е, спричинити е, руйнування об'єктів генерації, які вже готові е, до осінньо-зимового періоду. В нас є сховища газові на, на території Західної України, ви знаєте, які так, також попадали під обстріл. У нас є газокомпресорні станції, які попадали під обстріл. Таким чином вони хочуть обмежити можливість імпорту аварійної чи аварійної допомоги, чи імпорту газу в рамках підготовки до осінньо-зимового максимуму.
Посилити рівень енергонезалежності підприємств, навчальних закладів, лікарень – такі завдання стоять перед керівниками та посадовцями.
Закінчили якраз проведення перевірок щодо працездатності тих, того обладнання, а також забезпечення пальним. Пальне у нас на рівні сімдесят п'ять сімдесят вісім відсотків.
Лікарі Львівського онкоцентру вже знають, що таке рятувати життя в умовах інтенсивних обстрілів і тривалої відсутності живлення. Але процедура опромінення чи хірургічне видалення пухлин, на які потрібно дуже багато електроенергії, тут не припинятимуть навіть під час тривалих відключень світла, каже директор.
Наші фотографії обійшли світ, де була проведена операція при світлі ліхтариків.
В нас на той момент був один дизельний електрогенератор на сто двадцять кіловат. Не вся апаратура може бути використана навіть з таких генераторів, тому що йдуть перепади і вона є наддорогою, та апаратура швидко ламається.
В онкоцентрі цьогоріч придбали ще один генератор, який повністю покриває потреби медзакладу. Також лікарню невдовзі обладнають сонячними панелями.
Вони будуть накопичуватися на ніч в акумуляторах і віддавати потім в лікарні. Тобто це дасть можливість не просто бути енергетично незалежними, а й ще й економічно працювати в лікарні. У разі удару по тепловій інфраструктурі це альтернативна котельня, яка дасть тепло для існування лікарні.
Ворог атакує енергетичні об'єкти саме в той час, коли там завершуються кампанії з підготовки до зими, підкреслюють експерти. Повторюється ситуація позаминулої зими, коли під вогнем опинилися майже всі об'єкти великої енергетики.
Треба фактично згадати те, що було тоді, от, запастися павербанками. Для енергетики завжди розраховується найпесимістичний сценарій стосовно розрахунку стійкості енергосистеми. При е, масових обстрілах, активних і щільних обстрілах дійсно можуть виникати е, обмеження е, <clears throat> там, е, доступу до потужності е, промислових підприємств або е, простого споживача. Але фактично таких масових аварій, там, умовно кажучи, як в, в народі кажуть, блекаут, це мається на увазі системних е, каскадних аварій, ну, думаю, що не буде.
Втім, варто бути готовими до песимістичних сценаріїв взимку, каже міністерка енергетики. Ключові на сьогодні завдання – відновити пошкоджені об'єкти, укріпити їх захист та підготувати резервні енергетичні потужності на випадок серйозних обстрілів.
У нас достатньо генерації і потужності передачі електроенергії для того, щоб забезпечувати наших споживачів електроенергією. Активно ведеться робота під координацією, в тому числі і президента, і прем'єр-міністра щодо захисту наших об'єктів.
Тільки цього тижня в Міненерго відбулися кілька перемовин із міжнародними партнерами, зокрема з Франції, Нідерландів, Азербайджану, країн, які допомагають Україні зміцнювати енергетичну стійкість. А сьогодні у Київській та Дніпропетровській областях запрацювали комплекси систем накопичення енергії. За принципом дії це величезні промислові пауербанки, здатні зберігати чотириста мегаватт-годин електроенергії. Такого обсягу достатньо, щоб забезпечити потреби шістсот тисяч домівок протягом двох годин.
Задача поставлена кожному регіону розробити не тільки план Б і план В щодо, якщо будуть пошкоджені ключові об'єкти, щоб ми могли використовувати резервні схеми заживлення. Ця робота ведеться постійно і Ми бачимо вже успішну її реалізацію в прифронтових регіонах, де, не дивлячись на щоденні атаки і пошкодження, нам все-таки вдається заживляти людей і давати електрику і світло.
Зараз в Україні тримається тепла погода і енергетичне споживання в країні невисоке. Тож про відключення поки не йдеться взагалі, підкреслюють енергетики. Водночас закликають споживачів раціонально використовувати електроенергію щодня, особливо вранці і ввечері, щоб звикати до зниження навантаження на систему, адже це неодмінно знадобиться в холодну пору року. Роман Барашев, Ніна Коломієць, Роман Гаврилів. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.